Добрий день, слава Україні! Сьогодні планую висадити тюльпани. Ось таку посилку я від... отримала від Флоріуму. Невеличка реклама. От, е, цибулинки гарні, отак запаковані по три. Зараз дуже гарні ціни. І, до речі, тюльпани можна висаджувати до тих пір, поки в нас земля, ну, копається нормально, і навіть і в грудні можна висаджувати. Дивіться по погоді, якщо є можливість, будь ласка. Але обов'язково треба саджати, тому що цибулинки не зберігаються до весни. Вони можуть пропасти і просто ви втратите час. Якщо ж немає можливості посадити тюльпани в землю, так, то можете посадити їх навіть у себе в якісь кошики і поставити на віконечко. І вони можуть у вас, до речі, виростити і навіть зацвісти. Але я так експериментувати не буду, я буду сажати в землю. Ось, будь ласка, я вже трошки підготувала. Буду сажати в такі кошики. Чому? Тому що цибулини тюльпанів, вони з часом заглиблюються. І потім, коли при викопці їх можна поранити або не достати до них певним чином. Тому я отак обмежую їм простір і контролюю, контролюю глибину посадки. І так само мені потім, я кожного року якісь цікаві сорти, я завжди викопую, кожного року підсушую їх, а потім пересаджую. Частину вже я посадила, а це в мене нова поставка. Я покажу, ну, поставлю фотографію, покажу, які це саме тюльпани. І на наступний рік, я надіюсь на гарне цвітіння. Так, це я розгорнула вже свої тюльпанчики, вони гарні. От, не забуваємо, що ми маємо обробляти їх, якщо пересаджуємо, якщо цибулинки більш-менш нормальні, ну, дивіться на свій розсуд. Будь ласка, підготувала я ось таку корзинку, трошки насипала попілу, у мене тут доволі поживна така земелька. І пам'ятаємо, що всі луковичні цибулькові рослинки, да, квітки ми саджаємо на глибині трьох цибулин, тобто не сильно заглублюємо. А я дуже люблю букетні посадки, саме коли в одному такому як кущику, да, в одній ділянці ми маємо один сорт або два сорти, які можна скомбінувати. Тут я висадила дев'ять цибулин. Це сорт Pacific Pearl. Дуже гарний, красивий. Ну, а тепер засипаємо земелькою. Поливати я не буду, земля волога, в принципі, цього буде достатньо.
Так, наступний красунчик називається у нас Sunset Miami. Ну, закопуємо. Ось так, присипаємо земелькою гарненько. О, і пам'ятаємо, висота трьох цибулинок. Так, і третій сорт називається Елісон Бредлі. Я посадила свої тюльпанчики поміж лаванди. Мені дуже подобаються такі посадки, тому що рано навесні кущики троянди, ой, кущики лаванди, лаванди ще не зовсім прокидаються, тільки-тільки починають, а тюльпанчики вже у всій красі. Травень місяць – це для них саме той час.